Зустрічайте оплесками Наталія ЗМІЮК, керівниця відділу PR та маркетингу юридичної компанії Arzinger. Друзі, ми потроху, крок за кроком, переходимо до комунікації в соціальних мережах. Тут буде більш така динамічна, більш драйвова, фанова тематика, тому що зрозуміло, що в цих каналах комунікації ми спілкуємось з молоддю. Будь ласка.
Так, дякую, Оксана. Ще раз вітаю всіх учасників форуму сьогодні. Хотіла би трішки перейти до дійсно такої від мінорної ноти до мажорної, тому що яку б галузь бізнесу в Україні ми зараз не візьмемо, так чи інакше, ось навіть кулуарно спілкуючись з гостями сьогоднішнього форуму, ми розуміємо, що одна з найбільших, один з найбільших викликів і криз – це в першу чергу криза людей. Тому що е, дівчата, жінки виїхали, хто класно знає мови, це очевидно, це ні для кого зараз не секрет. Е, чоловіки мобілізовані або демобілізовані, або травмовані, або так чи інакше не бажають змінювати місце роботи. І, відповідно, ще до початку навіть повномасштабного вторгнення <clears throat> ми виношували ідею в компанії зробити корпоративну сторінку в Інстаграмі, але ми ставили собі за ціль не робити звичайну загальну іміджеву брендову історію. Ми хотіли в першу чергу виокремитися і відрізнятися від наших прямих конкурентів, тому що для суто іміджевих моментів нам вистачає решти наших каналів, решти соцмереж, LinkedIn, Facebook, Telegram, наш сайт зовнішній. Тому що ми мали? Тобто, яка, власне кажучи, була бізнес-ситуація? Ми зрозуміли, що наша сторінка, вона буде спрямована в першу чергу на побудову ейч ар-бренду і на залучення молодої аудиторії. Тому що молоді – це ті, хто хоче, може приходити до нас на стажування. Це молодь, яка навчається на юрфаках, і вони, вибираючи для себе свого майбутнього роботодавця, звісно, що окрім звичайного там сканування е, сайту, соцмереж, їм цікаво зазирнути за кулісся тієї чи іншої компанії. А чим вони живуть? Чим вони живуть, окрім цих стандартних шаблонних прес-релізів на сайті, які так всі розміщують? І окрім ось цих е, моментами пафосних, скучних, таких собі банальних новин в Фейсбуці. Ми отримали е, нагороду, ми війшли в Chambers, ми війшли в Legal п'ятсот. Це все знають. Люди, хто працює на е, юридичному ринку, е, хто консалтер, всі знають, наскільки важливі ті чи інші нагороди, виступи, участі е, в різних заходах, вебінарах. Але так чи інакше, вибираючи компанію, навіть самі собі проаналізуйте, нам завжди цікаво дізнатися, а що в офісі тієї компанії, а чим живуть ці люди, а чи п'ють вони вранці каву, чи є в них смолтоки на кухні, чи вони пліткують по коридорах, чи обговорюють сукню сьогодні ресепшоністки, до прикладу. Тобто це всі ці живі моменти, які нам хочеться дізнатись і зазирнутись. Саме тому ми називаємо і позиціонуємо нашу сторінку як Таке собі закулісся юридичного життя. І спеціально для наших підписників це закулісся ми привідкриваємо. Тобто ми розганяємо консервативне бренд-позиціонування юридичного бізнесу, робимо його більш відкритим, живим і таким human-oriented, тобто людським. Звісно, що за цим ми ставили окремі бізнес-цілі, тобто залучити, почати залучати студентів на стажування. Відповідно, коли людина проходить стажування, вже значно підвищуються її шанси на працевлаштування. Спочатку після стажера вона може стати паралігалом, після паралігала молодшим юристом і далі, далі абсолютно будувати кар'єру в нашій компанії, незважаючи на те, звідки вона прийшла там, чи скільки в неї досвіду. Ми також бачили запит на креатив та амбасадорство з боку молодих співробітників компанії. Я теж впевнена, що в ваших компаніях працюють з людьми, ви бачите, що є дуже ініціативні, активні люди, які готові знімати ролики, постити, ходити на івенти, просто так, без додаткового, без додаткового стимулювання, а просто тому, що їм це цікаво, тому що вони горять своєю компанією, вони пишаються тим, що вони роблять і де вони роблять. І це такий дуже великий драйвер і актив, який ми вирішили використовувати в нашому інстаграмі. Цілі, я їх, в принципі, вже проговорила, тобто ми зміцнюємо репутацію саме з точки зору бренду роботодавця, створюємо класні умови і комунікуємо ці умови, тому що часто є така проблема, я завжди жартую, вміла готувати, та не вміла подавати. Ви можете робити надзвичайно класні і круті проекти в своїх компаніях, але про це знатимете тільки ви. Якщо ви не будете приходити, розповідати, доносити, ділитись досвідом, навіть е, в тому числі і всередині своїм внутрішнім стейкхолдерам доносити і розказувати, дивіться, ми зробили ось так, ось так, а цього на ринку ніхто не робив. А ось дивіться, ось у нас такі результати. І це дуже важливо, це так, можливо, трішки не по темі, але впевнена і бачу, що ця думка резонує багатьом зараз в залі. Е, дуже важливо підсвічувати е, свої результати е, всередині компанії. Ну і так, збільшимо кількість студентів, які починають зі стажування і далі ростуть і розвиваються в нашій компанії. Tone of voice, звісно, в цьому нам допомагала в першу чергу дуже дружня, friendly комунікація. Тобто ми прибираємо ось цю дистанцію, прибираємо офіціоз, довгі речення, які, знаєте, я жартую, починаються з одного е, зверху, да, тривають донизу, і один абзац – це як одне речення. Ну, це страшне, це ніхто не читає, ну, дійсно. А специфіка роботи з юристами така, що вони в голові вже мислять ось цими шаблонними реченнями, шаблонними договорами, і коли ти з ними спілкуєшся, хочеться сказати, скажи нормальною мовою. Ну ти ж мамі на кухні так не розкажеш, правда? Ти ж не будеш договорами з людьми спілкуватися, з друзями, зі знайомими. Скажи класно, скажи живою мовою, як би ти це пояснив друзі за кавою. Тому ось так. Від великих громістких конструкцій до мінімалізму, до простоти і е, до фанової подачі, тому що так чи інакше інфополе дійсно зараз тяжке, це всі знають, ми кожного дня е, разом проживаємо е, ось ці тригери в соцмережах, страшні новини, які ми не можемо оминути і від них закритися, звісно, але так чи інакше маємо віднаходити позитив в кожному дні для того, щоб не провалитися в якісь негативні стани, а все-таки рухатися вперед і розвиватися і робити свої проекти, досягати цілей. Баланс смішного і серйозного. Це такий теж дискусія всередині команди в нас була, коли партнери нашої компанії дещо критикували, говорили, що ми не можемо так багато говорити за фан, за якісь жартівливі речі, а де ж серйозне? Ну, наші ж клієнти подумають, що ми тут тільки ходимо, рілсики знімаємо по коридорах і нічого не робимо. Ні, звісно, ми працюємо, просто інколи на, нас, як ес ем емників, може заносити в ту чи іншу сторону, тому що е, ну, фанове цікавіше робити, всі розуміють, да? Побачили якийсь тренд вірусний в тіктоці, підхопили, залучили колег, побігли знімати відразу, загорілись ідеєю, зараз робимо. Але, звісно, ми е, прислуховуємося до ідеї, до побажань, тому ми балансуємо, а в той же час, щоб це була не тільки жартівлива історія, наш Інстаграм, і щоб він був помічний в плані корисної інформації для потенційних наших співробітників і для нинішніх також. Як би це дивно не звучало, серед усіх внутрішніх каналів комунікації наші співробітники обожнюють Інстаграм як джерело інформації. Вони кажуть, ми там на внутрішніх каналах чогось не бачили, а в Інстаграмі ми побачили. А чому? Тому що завірусилось відео з якимсь котиком або якесь жартівливе. Тому, тому ось так балансуємо. Тут можна побачити на скріні, як виглядають кілька наших постів. Тобто, в першу чергу, ми останнім часом ще також почали звертати увагу і на ментальну складову. Умовно кажучи, робимо такі собі mental support пости, я їх називаю. Це ок, ти не робот, тобто лайфхаки відносно того, як сприймати себе в ці тяжкі часи зараз, як знаходити сили, коли ти вранці встав, прокинувся, начитався цих страшних новин, і ти не розумієш, а що взагалі, як день починати? Ну, тобто, ти, ти приходиш, ти вже якби заряджений негативно, тим не менше, ми віднаходимо в собі сили і підтримуємо один одного, зокрема, і, і з такими серйозними постами, і смішними, звісно ж, куди ж без цього. Є тут котики, є тут жарти про е, те, коли чекаєш колегу дуже довго на обід, а вона сидить ось так дописує, дописує лист, важливий, ти вже ходиш навколо неї кругами, у тебе живіт бурчить і не можеш ніяк їй дочекатися на ланч. Ну, тобто багато різного. І е, буквально місяць тому е, я нашу сторінку корпоративну в Інстаграмі презентувала на форумі ейч ар Pro, і дуже смішно було, коли мої колеги не, не знали, в котрій годині я саме виступатиму, але вони мені пишуть: Наташа, щось відбувається в Інстаграмі, на нас активно підписуються люди. Я така, ну може це тому, що я зараз виступаю? <laughs> І я всіх загітувала, всі попереходили, ми, звісно, жартували, що це така, мабуть, найкраща конверсія, це відправляти мене як керівницю на виступи. Я ходжу, всіх агітую, всі підписуються насправді. Ну це так, жарти жартами, але сподіваюся, що також зараз там в чаті щось несеться, і хтось заходить, нас шукає і підписується.
Про наші результати. На початку проекту ми для себе обрали суто органічний приріст. Ми, звісно, могли би вкласти певні бюджети, таргетуватися, набрати людей, робити giveaway, різна оця вся така історія, але ми для себе вирішили, що нехай краще у нас буде менша кількість підписників, але вони будуть наші, живі. Тобто, умовно, там п'ятсот-шістсот тисяч людей, але це тисячу потенційних співробітників, це тисячу стажерів, які сьогодні чи завтра можуть заповнити заявку і вислати свою сі ві-шку в наш ейч ар-відділ. Бо гнатися за такими собі, знаєте, там мертвими душами, сірими ботами нам не хотілося. Дуже круто, що весь цей час ми генеруємо контент абсолютно in-house, тобто своїми силами. В команді в нас п'ять людей. Ми знімаємо постійно, знімаємо, монтуємо, постимо, обробляємо абсолютно весь цикл контенту повністю на нас. Час від часу ми повертались до думки, щоб це все заутсорсити, і ці е, спроби були невдалі, відразу скажу. Ми пробували кілька агенцій і зрозуміли, що жодна агенція зовнішня, вона не відчує вас так, е, і життя компанії не відчує, так як ви, які кожного дня варитесь в офісі, спілкуєтесь з людьми і розумієте той чи інший градус в компанії, так би мовити, градус по палаті. Е, тому теж така дружня порада, е, такі дуже близькі для співробітників історії робити інхаусом, тому що ви якнайкраще їх відчуваєте. Ну і так, багато відео у нас стали вірусними, незважаючи на ось таку ніби скромну цифру підписників, деякі відео наші сягали там шістнадцяти-двадцяти тисяч переглядів, тобто можна розуміти конверсію, коли йдеться п'ятсот вісімдесят підписників там і шістнадцять тисяч переглядів в тих чи інших відео. Так, ось тут якраз відео, про яке я говорила. Ми, звісно, надихаємося якимись трендами, те, що дуже віруситься зараз в мережі, те, що всі лайкають і сміються, і це дійсно задає настрій. Опитувальники активно залучаємо, тому що це взаємодія з аудиторією, дає нам розуміння того, що їм цікаво, не цікаво. Ну і, в принципі, людям подобається взаємодіяти з брендами, натискати, там, ділитися, який настрій, ділитися якимись своїми думками відносно цього всього. Відео, ось котики у нас були, <laughs> голодні котики з тарілками. Так, Педро П, якщо хтось пам'ятає, єнот, який танцює, він у нас залучав стажерів. Коли мій бос говорить про кей пі ай, але я лише відповідаю за атмосферу навколо, цей рілс з псом був надзвичайно трендовий саме на фоні березня місяця, коли всі компанії роблять собі кей пі ай, виставляють на наступний фінансовий рік, це було надзвичайно актуально, тому пес залетів на раз-два. Знову ж таки, до серйозного контенту ми розповідаємо е, речі корисності з ейч ар-ної точки зору, гайд з пошуку роботи, як ефективно спілкуватися з колегами, як круто і якісно доносити свої думки, як дякувати колегам. Це також в корпоративному світі є така негласна така сіра зона відносно того, що ми працюємо в компанії, ми отримуємо гроші, і нібито це все. Але насправді це не все, тому що людської щирої подяки ніякі премії, бонуси не замінять, тому це на першому місці, все-таки людиноцентричність. Щодо впливу на бізнесу, про кількість підписників я вже згадала. Відгуки, коментарі, вогники, ось ця вся взаємодія з нашим контентом, вона показує, чи подобаються ідеї, чи не дуже, чи залітають вони нашій аудиторії. Щодо залучення стажерів, ми залучили вже двадцять, мені здається, навіть більше, тут, можливо, дані ще з попередніх місяців. В принципі, це п'ять відсотків від кількості наших підписників, і мені видається, це доволі класна цифра. І загалом Інстаграм, він, я так нескромно кажу завжди, розкачав наш ринок, тому що конкуренти дивляться, обговорюють, надихаються. Деякі конкуренти також навіть почали щось аналогічно собі створювати. Ми це відразу відслідковуємо і розуміємо, що це круто, коли ти задаєш тренд, тобою надихаються, по суті, стаєш трендсетером і ведеш далі за собою ринок. Дякую.
Щиро дякуємо, що вклались в таймінг. Будь ласка, привітайте нашу спікерку екосувеніром. Дякую.